Ігор Січовик. Зайко Хвалько. В лісі зайчик хвалькуватий вранці видряпавсь на дуб і гукнув: «У мене свято! В роті виріс перший зуб!» Підбіга до нього білка, чимось іншим похвались. Обламалась раптом гілка, зайчик долі опинивсь. Обійшлось благополучно. Зайчик землю витер з губ і почав кричати гучно: «В мене випав перший зуб!» Ігор Січовик. Золоте яйце. На порозі Оля плаче, поряд курка куткудаче. Ну чого ти плачеш? Та хіба не бачиш? Тата й мами десь нема, я лишилася сама. Не сумуй, не плач, малятко, вечоріє, треба спадки. Я малих дітей люблю, я для них усе зроблю. Що ти хочеш, попроси. Золоте яйце знеси. В небо курочка злетіла, на пухнасту хмарку сіла. Вранці Оля до віконця. Де яєчко? Де? Проте замість нього з неба сонце світить в очі золоте. Здогадалася мала, сонце курочка знесла. Їй за послугу вона жменьку винесла пшона.
Ігор Січовик. Дивина. На баштані гусенятко побувало восени. Пояснив малому тато.
Це, синочку, кавуни. Кавунів я ще не бачив, тільки чув про них колись. Ви вже, тату, розтлумачте, звідкіля вони взялись.
Пояснив синкові тато.
Кажуть, синку, уночі їх насосами зайчата надувають, як м'ячі.